Но и Зеленский не унимается. Британский «Экономист» пишет, что украинский снова попросит Байдена снять ограничения на удары вглубь территории России. На этот раз попросит Байдена лично. С ним Зеленский планирует встретиться на полях Генассамблеи ООН, и это будет, по сути, последним шансом для Киева добиться этого разрешения. Байден покинет свой пост в ноябре, и переговоры украинцам нужно будет начинать заново, с новой администрации. Ну и здесь, конечно, всего два варианта. Если к власти придет Камала Харрис, то, как пишет «Украинская правда», она продолжит политику Байдена, ну то есть оружие Киеву будут давать лишь для того, чтобы кое-как держаться и вроде бы не проигрывать. Если придет Дональд Трамп, то США попытаются усадить Киев за стол переговоров с Москвой, а если не выйдет, то начнут сокращать военную помощь и перекладывать ответственность на Евросоюз. Из Варшавы в этой связи прозвучали внезапные заявления. Глава МИД Польши Сикорский в интервью Financial Times сказал, что граничащие с Украиной страны НАТО обязаны сбивать российские ракеты до того, как они войдут в их воздушное пространство. В штаб-квартире Альянса польского пана тут же одернули, сказав, что эта позиция не всего блока, а личное мнение главы МИД Сикорского. Замгенсека НАТО напомнил поляку, что как бы Сикорскому не хотелось в одном пламени вместе с Зеленским, перед тем, как что-то произнести, принято думать. Премьер Туск в этой связи сообщил, что польские силы ПВО не могут сбивать российские ракеты и дроны, потому что трудно сразу определить, не гражданский ли это объект. Ну, то есть Зеленскому отказали. Но и на CNN расшифровывают нежелание со стороны Соединенных Штатов Америки дать добро на удар вглубь нашей страны. Желание присутствует, нет временно возможностей. Телеканал сообщает, что для удара важна массированность, как только что рассказал наш генерал. А для массированности нужно большое количество ракет. Вот именно с этим проблемы на складах дыра. Вашингтон не желает оголять себя, передавая ATACMS Украине.
Что у Вашингтона не получится столкнуть Европу с Россией с помощью кризиса на Украине. И если они думают отсидеться за океаном, то на самом деле, ну, у них это не получится. Почему? Я тоже согласен, что не получится. Что мы вкладываем в слова «дать разрешение бить американским оружием по территории Российской Федерации»? Мы как себе это представляем? Что, дескать, мы передали это оружие, они там где-то взяли, навели и бьют по России. Это же не так происходит. Там же задействована спутниковая система, там закладывается задание для этих ракет, определяются точки нанесения ударов. Это же все исключительно могут сделать только те страны, которые, в общем-то, и являются обладателями таких видов вооружений. Но, наверное, если мы понимаем, что такие удары будут наноситься по территории, вглубь территории Российской Федерации, то это дает нам основание против этих стран Или их союзников, которые принимают также участие в этих операциях, применять все имеющиеся у нас виды вооружений, ну, которыми мы можем решить ту или иную военную задачу. Но в данном случае мы обсуждаем ATACMS. Ну, смотрите, логика-то какая? Они говорят, ну, украинская сторона, дайте нам ATACMS, и мы будем бить там 240 точек или 340 точек, неважно. Но мы будем бить по этим точкам, и таким образом мы победим Россию. Зеленский же едет туда не с пустыми руками. Он же едет туда с планом победы. Ну, у него же, он же пишет план победы для
Ну і далі переходимо до обговорення допомоги від Сполучених Штатів Америки. І Україна все ж таки зможе отримати від Сполучених Штатів ракети дальнього радіусу дії. Про це дописує Reuters. США близькі до угоди про постачання Україні крилатих ракет великої дальності, якими можна було бити по території Росії. Києву доведеться почекати кілька місяців, поки Сполучені Штати Америки вирішать технічні питання перед постачанням. Видання Reuters пише, що про включення ракет класу повітря-земля до пакета озброєнь можуть оголосити вже цієї осені, хоча остаточного рішення ще не ухвалено. Відправлення JASSM в Україну може суттєво змінити стратегічний ландшафт війни, оскільки Росія опиниться в зоні досяжності потужних високоточних боєприпасів. На думку військових аналітиків, впровадження даної ракети може відсунути російські плацдарми і склади постачання на сотні кілометрів. Це серйозно ускладнить можливості Росії з підтримки наступальних операцій, потенційно забезпечить Україну стратегічну перевагу. Запуск ракет з точок поблизу північного кордону України з Росією може дозволити їм вразити військові об'єкти у Воронежі та Брянську. На півдні, скинувши їх поблизу лінії фронту, можна завдати ударів по аеродромах або військово-морських об'єктах у Криму. Досі дані ракети були інтегровані тільки в літаки американської розробки. У кінцевому підсумку Україна матиме кілька десятків літаків F-16, кожен з яких може нести дві крилаті ракети.
Ну а далі з вами будемо говорити про те, що закон карми для рашистів все ж таки працює, і знаємо про те, що кожен з них буде покараний за всі ті злочини, які вони чинять на території нашої країни. Ну і також розуміємо, що наші Збройні сили України, наші військові докладають до цього максимум зусиль для того, щоб на території рашистів палало і бавовніло. І наразі повідомляється про те, що безпілотні літальні апарати атакували військовий аеродром у російській Твері. Пабліки російські повідомляли про ймовірну атаку безпілотників на військовий аеродром у російській Твері. Джерело повідомлень – це Астра. Ну і дослівно також вони дописують про те, що дрони атакували Твер, під ударом, ймовірно, військовий аеродром. Місцеві пабліки також повідомляють про атаку БПЛА в районі Мігалова. Розуміємо, що насправді вже постійно ми говоримо про такі атаки по аеродромах, і, звичайно, не може не радувати той факт, що наші Збройні сили України так точно і так ціленаправленно у ціль працюють. Ну і також ще інформація по Білгороду про те, що там вони також отримали порцію, так би мовити, добра за всі їхні вчинки. В результаті обстрілів є прямі влучання в соціальні та комерційні об'єкти. Пошкоджено також дитячий садок «Львьонок», в квартирах повибивало скління та згоріло декілька автомобілів. Окрім цього, прильоти на собі відчули і в селі Дубове, там загорілись два будинки та 4 авто. І далі також будемо ще й говорити про наших закордонних партнерів. Все ж таки ми їм дуже вдячні, тому що вони нам допомагають і озброєнням, і фінансовому плані. Звичайно, не в такому об'ємі, в якому нам би хотілося би для завершення цієї війни, але все одно розуміємо, що їхня підтримка є досить вагомою для усіх нас. І також нагадаємо про те, що раніше вже уряд Німеччини підтвердив передачу Україні 4 ЗРК «Айріс-Т» до кінця року. Вони планували до кінця поточного року передати Україні 4 системи протиповітряної оборони «Айріс-Т» різної дальності. Про це повідомляв заступник офіційного представника німецького уряду Вольфганг Бюхнер. Передають наші колеги, також ці засоби протиповітряної оборони надаються Україні в межах німецької військової допомоги для протистояння російському повномасштабному вторгненні. Ну і вже зараз маємо оновлену інформацію про те, що Німеччина планує передати Україні вже 6 зенітно-ракетних комплексів «Айріс-Т» та докупити ще 6 для своїх ВПС. Про це повідомляє Reuters з посиланням на джерела. Ну і далі будемо ще говорити більш детальніше про підтримку та допомогу наших закордонних партнерів.
І далі будемо говорити про Румунію, яка схвалила законопроект про надання Україні системи протиракетної оборони «Петріот». Повідомляється, що уряд направив законопроєкт про передачу «Петріотів» до парламенту у понеділок, 2 вересня. Його схвалив Сенат, Верхня палата парламенту Румунії. Після того, як законопроєкт підпише президент Румунії Клаус Йоханіс, уряд видасть указ про передачу Україні системи ППО. Як відомо, Румунія вирішила надати Україні одну із двох своїх діючих систем «Петріот». Умовою постачання є зобов'язання союзників надати Румунії іншу систему «Петріот» натомість. Ну, ми вже також неодноразово прохали, щоб нам надали «Петріоти» для захисту неба над нашою державою. І дякуємо дійсно партнерам, які дослухаються і все-таки постачають нам необхідну протиповітряну оборону.